Людоньки, всім привіт! Дана локація для зйомки відео по даному автомобілю обрана не дарма. Хочеться все-таки нагадати нашим людям, що в країні йде війна. Такі локації знаходяться навколо міста Харкова в декількох місцях. Це конкретно в'їзд з міста Київ. Рекомендую заїхати на власні очі, подивитися на знищену техніку російську, яка е, з початку минулого року намагалася захопити місто Харків. Тут багато всього цікавого, просто пройтися, подивитися, є спеціальні виставки, щоб зрозуміти, що війна, війна близько, війна триває досі. І знову ж таки, чому я знімаю в даній локації, тому що другий тиждень у мене йде збір, який ми не можемо закрити. Це збір на сімдесят сьому десантну штурмову бригаду. Ми збираємо на лавету, на зарядні станції, на спеціальний годинник. сто двадцять вісім тисяч, і на даний час нам не вистачає декількох тисяч гривень. Тому прошу підтримати збір, інформація про який буде внизу під цим відео, і долучитися до нашої з вами спільної перемоги. Що стосується автомобіля, то він також незвичний, як і локація, на якій проводиться зйомка, адже цей автомобіль приїхав не з Німеччини. Це, по суті, мій такий невеличкий експеримент в плані того, де ще можна, з яких ще ринків можна купувати автомобілі. Інформація про цей Passat B вісім, вона вже була в телеграм-каналі. Вона не публікувалася в загальний доступ на YouTube канал, тому рекомендую підписатись і на телеграм-канал, там також є інформація і про збори, і там також я публікую звіти про збори. Чому я його не публікував? Тому що це, по суті, була така проба пера іншого ринку. Цей автомобіль приїхав аж з Норвегії. Його запропонував мій перевізник, який займається доставкою автомобілів для нас з Німеччини. Починає він також працювати, ну, в принципі, і раніше купував на цьому ринку автомобілі на продаж з Норвегії і запропонував, каже: Іван, не хочеш ти взяти на пробу Passat все-таки з Норвегії?
І Іван погодився, адже по автомобілям з Німеччини я вже не вперше розповідаю, що є певна проблема з наявністю автомобілів в Німеччині, та і в цілому з Німеччини зазвичай мої підписники звикли бачити автомобілі з, як то кажуть, кінськими пробігами під двісті, а то останній час навіть більше. Ринок трішки такий змінюється, перехід на електротранспорт, плюс криза, якби вони вносять свою, якби, свої корективи в ціну, ціноутворення і так далі. Саме тому вирішено було спробувати, ну, де ще можна взяти автомобілі, запропонувати їх для продажу. Тому було вирішено взяти цей Passat, перевірити, в якому він стані і чи варто взагалі займатися цим ринком і подібною історією. Тому подивитися, в якому стані даний автомобіль приїхав в Україну, ви можете внизу. Переходьте за посиланням в телеграм-канал, і там буде відео з огляду цього автомобіля, коли він тільки приїхав, коли я його тільки забрав. А сьогодні хочу показати його вже готового, тому що я проводив певну підготовку цього автомобіля до продажу і розповісти, в якому він стані, показати, чи варто звертати на нього увагу і чим він в цілому такий цікавий і незвичний цей автомобіль. Пішли дивитися. Що ми маємо по факту? Ми маємо Passat B вісім четвертого місяця дев'ятнадцятого року, початку експлуатації і виробництва на початку також дев'ятнадцятого року, датується під капотом третій, другий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас комплектація звичайна, стандартна Comfortline, під капотом два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат, це дизель Е А двісті вісімдесят вісім, і в нього роботизована коробка передач D Q триста вісімдесят один на сім ступенів. У мене на каналі було відео щодо витрат цього автомобіля, коли він їхав з міста Львів до міста Харків. Передній привід у цього автомобіля, до речі. І там він показав доволі таки непогані дані по витраті пального. Реально здивував такий автомобіль, де класу комфортний, на швидкостях сто двадцять сто тридцять, будь ласка, п'ять і два чи, здається, п'ять і три літри він всього-навсього споживає. сімнадцять диски у цього автомобіля встановлені з літньою гумою, і у нього тут є секретки на колесах. І гума також незвична, надписи Seal Inside говорять про те, що в цій частині закладено всередині самої гуми антипрокольний шар, тобто якщо щось туди потрапляє, воно автоматично залатує дірочку, прокол і більше звідти повітря не виходить. Тобто ризик десь, як то кажуть, втратити колесо і не доїхати, він мінімальний. І в таких шин також є мінус, тому що вони важчі і трішки впливає на динаміку і витрату пального. У автомобіля є другий комплект коліс, він зараз не з ним, він зараз вдома, там шістнадцятки з зимовою гумою. Що ще цікавого по автомобілю, по конкретно комплектації? Як бачите, хром-рейлінги, хром на вікнах, цікаві диски вже показав вам. У автомобіля безключовий доступ є на обох ручках, передні, задні. У автомобіля є тонування. І що цікаво, що в автомобілі є електрична ляда з функцією Easy Open, це коли ви, умовно кажучи, ногу підносите, вона відкривається автоматично. От тут навіть є дві клавіші. Автоматично від'їжджає Штора в багажнику, коли відкривається задня ляда. І також у нас є функція фаркопу електричного, який іноді закисає. О, от він. І ховається назад. Трішки треба допомагати в цьому плані. Далі, як бачите, невеличкий секрет. Пишіть в коментарях, здогадались чи ні, чому тут такий пластик стоїть, тому що там під пластиком у нас захований здоровезний акумулятор. Хоч раз покажу, як воно виглядає, бо зазвичай кажу, що тут акумулятор, і не показую вживу. У нас тут акумулятор встановлено Varta ей джі ем дев'яносто дві ампер години, при тому, що зазвичай, здається, біля шістдесяти чотирьох ампер годин встановлено акумулятори, які стоять під капотом. Тут трішки нестандартний ремонтний набір, наче має бути компресор, герметик, але є тільки от секреточка, петля і є домкрат з ключем, але немає запаски. Ну, але є зимовий комплект, можна одне колесо кидати сюди на літо, на зиму одне літнє сюди кидати для запаски. Власне, стан по багажничку, автомобіль після хімчистки повністю. Отак виглядає пластик, отак виглядає проємчик і отак виглядає ляда у нас. Задня частина, заходить Іван сьогодні здалека до найцікавішого. Дуже гарний стан, третя зона клімату. Єдине, чого немає, це тут у нас тільки роз'єм дванадцять вольт, немає у нас... Е... Чого немає, Іван забув. Е... Інвертора немає на двісті двадцять вольт. Власне, стан сидінь, також стан пластику. Ну і пасажирська сторона. З цієї сторони також без зауважень пластик, торпедо знизу, під ногами, гумові килимки, до речі, у автомобіля у цього. У автомобіля є система AdBlue, щоб це не було новиною. З дві тисячі вісімнадцятого року вона пішла на один і шість, на два нуль з будь-якою потужністю. До дві тисячі вісімнадцятого AdBlue ставилось тільки на сто дев'яносто — двісті сорок кінських сил Passat, якби, і за виключенням там опціонального, опціональної установки комплектації були і на ста п'ятдесяти сильних. Тепер на всіх підряд з дві тисячі вісімнадцятого року ця система йде. Що у нас цікавого в салоні? Почнемо з зовнішнього, <laughs> так би мовити, обладнання. Дзеркала підігріваються, складаються, регулюються і навіть підсвічують простір для ніг. Оце коли ви сідаєте десь в якійсь там багнюці, наприклад. У нас є цифрова панель приладів, у нас є мультикермо шкіряне, як бачите, є адаптивний круїз-контроль, і тут у нас із виводу асистентів помітно, що є фронтальний асистент, це запобігання зіткнення, і по суті все. Що ще цікавого і найнезвичнішого, так це пробіг. Він оригінальний, сто двадцять вісім тисяч кілометрів.
Це незвично в першу чергу для Німеччини, бо в такий бюджет звідти автомобіль Passat B вісім в такій комплектації реально неймовірно складно пригнати, якби, і можна навіть сказати, місцями неможливо. Три зони клімат, і що ще незвично, це те, що у автомобільчика є Webasto. Реально для наших широт дуже-дуже корисна штукенція. Discover Media вісім дюймів, активовані з заводу CarPlay, Android Auto функції, звичайно ж, навігація є, мапа у нас тут переводиться звідси сюди або звідти туди. Навігація тут оновлена, як бачите, виведені вже точки P O I, якби, про які я розказував також на своєму каналі. Webasto у нас програмується на час запуску, на дні можна будні, вихідні планувати якби собі графік. Освітлення у даного автомобіля, як бачите, ледована оптика, майже повний лед, тобто дві лінзи в кожній фарі, дуже гарне яскраве освітлення вночі, але ці лінзи не мають асистента D L A, тобто вони світять яскраво, вони повертаються за кермом, крутий вигляд денних ходових вогнів, але вирізати дальнім зустрічні чи попутні автомобілі вона не може. Також в цих фарах є підсвітка простору, коротше, повороту, яка розширює кут огляду в темну пору, коли ви кудись повертаєте з шістдесяти там ледь не до дев'яноста чи навіть сто з хвостиком градусів. Це відмінність від базової оптики, тобто поворот за кермом, зовнішній вигляд, трішки краща, вища яскравість освітлення цих фар, ну і підсвітка поворотів, плюс автоматичне регулювання коректора, власне, є такі переваги, навіть якщо немає, по суті, і D L A тут. Що стосується стану кузова, то у автомобіля були по ньому проведені певні роботи, в першу чергу в Україні. В Україні зроблено мінімум. Йому зроблено повністю полірування, тому що були присутні в попередній частині, в відео, знову ж таки, після приїзду я це показував, такі трішки потертості, які звичайним поліруванням доволі легенькі були забрані, тобто якогось тут суперкриміналу не було. І також сьогодні автомобіль забрано з офіційного дилера Шкода Автотрейдингу в Харкові, у яких є крутий малярний цех, де йому забиралися сколи, повністю була підібрана правильно фарба, і на ньому практично непомітно якихось суттєвих пошкоджень. Тепер автомобіль якби виглядає що зовні відполіровано, прибрані сколи, що всередині його повністю похімчищено, як автомобіль, у якого дійсно реальних сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Давайте подивимося по стану лакофарбового. Покажу, які тут також є у автомобіля особливості.
Капот в оригіналі у нас, у нас фарбовано оце крило. Зараз побачимо. От звідси починається у нас фарба. Трішки більше, але це, по суті, у нас ідуть його максимальні значення. Допереду вже оригінал у нас фарбовано. Ось ці двері також нижня частина. І що цікаво, що коли я давав добро на купівлю цього Passat, я знав, що автомобіль не битий і не фарбований. Як виявляється, скоріш за все, людина, яка перевіряла, як мені сказали, ну, скоріш за все, так просто поверху пройшла, якби перевірила, тут дійсно все сходиться, якби, <laughs> і сказала, що автомобіль не фарбований. А по суті виходить, що автомобільчик такий у нас фарбований. Оці двері у нас мають найсуттєвіший і найтовстіший шар, гадаю, його помітно на екрані в цьому місці десь. От воно у нас не більше п'ятисот мікрон. Причому ці двері в цьому місці поруч вони такого шару не мають. І при цьому двері не демонтувалися в автомобілі, стієчка в оригіналі, тобто зроблено, і навіть отут всередині непомітно, щоб там метал якось суттєво був погнутий, загнутий, щоб якби така деформація була. Але, по суті, говорю, як є. Тобто, ще раз, гвинти, засічок нічого такого немає. І стієчка також не чіпалася в цього автомобіля. Є. Тобто ці три елементи, до них є питання. Фарбовано, фарбовано, тут є слід невеличкий ремонту. Далі йдемо. Є отака невеличка подряпинка у нас, несуттєва. І це крило у нас вже далі пішло все в оригінальній фарбі. Дах також без зауважень. Задня ляда. Будь ласка. Це все я додатково перевіряв, але вам на камеру покажу, щоб були впевнені, що тут все добре. Давайте по гвинтам зазирнемо. От те, що я говорив, що штора сама відкривається. Тут ніхто нічого не чіпав абсолютно. Права сторона у нас. Почнемо з даху, стійки.
Крило у нас без зауважень абсолютно. Двері так само не мають пошкоджень в минулому. І праве крило переднє є. Тобто, де у нас є питання, це у нас три елементи по лівій стороні. Капот, повторюсь, не знімався. По підкапотному простору також без зауважень, ніхто тут нічого не вимивав, як бачите, як є. Звуків, шорохів, свисту, скрипу, нічого такого не помічено. На ста двадцяти тисячах по регламенту замінено оливу в коробці. Раз на сто двадцять тисяч в D Q триста вісімдесят один міняється олива. І, по суті, все. Регламент біля тридцяти тисяч по заміні оливи в двигуні. Автомобіль проходив постійно. Є єдиний момент, трішки надламана плита шумозвукоізоляційна, але врешті до автомобіля зауважень ніяких. Гадаю, при сонцю буде погано видно, але, повірте, пробіг ще не такий страшний. І тут все, по суті, добре. Автомобіль перевірено. Охолоджуюча. Тиск є, тобто все працює. Вона у нас чистенька, без зауважень. Фари, до речі, у нас також оригінальні б'ються. Третій дев'ятнадцятий місяць. І тут, якщо буде помітно, також третій місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, якби якийсь суттєвий удар був, після якого робилося фарбування, то фари б також би замінилися. Але ні капот не чіпали, ні фари не чіпали, що каже про те, що тут була косметика. В ходу зауважень абсолютно ніяких. Набагато більших пробігах Passat B вісім ми привозили і бачили. Максимальне задоволення від керування на семиступінчатому мокрому роботі. Він практично в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках дуже влучно підбирає передачу, і навіть зі ста п'ятдесяти силами ви маєте тягу практично в будь-який момент, коли вам необхідно. Чи то обгін, чи то просто прискорення. Реально дуже і дуже класно автомобільчик себе поводить. Стан косметичний дуже класний, стан технічний також дуже класний. Невеликий пробіг і, по суті, доволі таки цікава комплектація. Ну що ж, друзі, такий, на мою думку, доволі цікавий автомобіль знаходиться вже у місті Харків, вже його підготовлено. По суті, поїде куди необхідно. Детальний опис його комплектації, фото, перелік всього, що входить у вартість і вартість цього автомобіля, як завжди, шукайте внизу в блоці опису, там буде посилання на альбом, повторюся, з фото. Дякую за перегляд. Свої думки, коментарі щодо автомобілів з Норвегії, подібного Passat його стану, лишайте внизу під відео. Підтримайте збір, про який я говорив на початку, і до нових зустрічей.